День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко «Мрія» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю один метр шістдесят сантиметрів. У глибину ліжко займає два метри вісім сантиметрів. Висота узголів'я один метр. Це ліжко йде з вбудованим матрацом. Спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення матрацу, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Матрац в цьому ліжку підіймається за рахунок газліфтів. Основа під пружинним блоком – дерев'яний брус. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалося на невеличких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на ліжко чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!